Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал Біблійні саморобки.
Сьогодні ми дізнаємось неймовірну історію про те, як Бог рятує та допомагає тим, хто йому довіряє.
А ще зробимо круту саморобку. Але спочатку історія про народження Мойсея. Ой, Владо, а ти пам'ятаєш, як взагалі євреї опинились в Єгипті?
Звичайно, це ж історія про Йосипа. Його продали в рабство, але Бог так керував обставинами, що він став правителем Єгипту і врятував свою родину від голоду.
Так. Спочатку їм було добре, але потім з'явився новий фараон, який забув про Йосипа. І ось тоді почалися наші сьогоднішні події.
Давним-давно в Єгипті жили євреї, але фараон зробив їх рабами. Він так боявся, що євреїв стане багато, що наказав убивати їхніх новонароджених хлопчиків.
Але одна мама не злякалася. Вона довірилася Богу і сховала свого сина Мойсея. 3 місяці вона ховала його вдома. А потім
Взяла кошик, обмастила його смолою, поклала туди малюка і пустила по річці.
А знаєте, хто знайшов Мойсея? Сама дочка фараона. Вона врятувала його та виховувала, навіть не знаючи, що він єврей.
Бог поміг Мойсею, бо його мати довіряла йому, і Мойсей виріс, щоб звільнити свій народ.
Друзі, як і мама Мойсея, ми теж можемо довіряти Богу у складних ситуаціях.
Навіть коли все страшно або незрозуміло, Бог піклується про нас.
Давайте спробуємо зробити кошик, схожий на Мойсеєвий.
Прикольно, а що нам для цього потрібно?
Нам потрібен товстий джгутовий канат, глибокі тарілки, стрейч-плівка, гарячий клей, ножиці і трішки терпіння.
Почнемо з підготовки. Тарілку кладемо догори дном і обматуємо плівкою.
Тепер скручуємо наш канат, закріплюючи його гарячим клеєм. Починаємо від центру тарілки, це дуже важливо.
Тільки не поспішайте, а будьте дуже обережними з гарячим клеєм.
Коли кошик матиме достатню глибину, перевертаємо його, щоб зробити ручки. Ось так.
З канату робимо ручку до вільної величини і продовжуємо клеїти канат, поки не дійдемо до місця, де буде інша ручка.
Закріпляємо кінець канату. І все, кошик готовий.
Не забувайте, Бог допомагає, коли я довіряю.
Дякуємо, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, коли вам допомагав Бог. Па-па!
Па-па!
Ти є тут, просто серед нас, Твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, дієш у серцях, Твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, Хто ти є? Ти є тут, зцілюєш серця, твоє ім'я прославлю я. Ти є тут, змінюєш життя, твоє ім'я прославлю я. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є. Провадиш, чуда вчиняєш, ти Бог вірний, в темряві світло, мій Бог, знаю, хто ти є, знаю, хто ти є, знаю, хто ти є, знаю, хто ти є, знаю, хто ти є.